Столичний регіон росіяни атакували сьогодні вранці. Є постраждалі та чимало руйнувань. А у Харкові усю ніч працювали над ліквідацією учорашніх наслідків обстрілу міста кабами. Кількість жертв і постраждалих збільшилась. Огляд ситуації у цих регіонах, а також у тих областях України, які постійно потерпають від ворогів, буквально за мить. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі «Фабрика новин». Натисніть на лайк, дзвіночок та підпишіться. На світанку росіяни запустили ракети по Київщині. У столиці та регіоні оголосили повітряну тривогу. Місцеві зафіксували на відео проліт ворожого снаряду над областю. Повітряні сили повідомили, армія Р Ф випустила з акваторії Азовського моря три крилаті ракети «Калібр». Дві з них вдалося знищити нашими зенітними підрозділами. Та не обійшлося без руйнувань та постраждалих. За даними Київської О В А, станом на восьму ранку до медиків звернулося дві людини. У них незначні поранення. Медичну допомогу їм надали на місці. Додали, госпіталізації потерпілі не потребують. Подивіться, так тепер виглядають оселі та автівки людей, які постраждали від чергової агресії путінської країни. Правоохоронці та рятувальники зазначають, що внаслідок падіння уламків в одному з населених пунктів пошкоджено шість багатоквартирних та понад двадцять приватних будинків. У приміщеннях вибиті вікна, балкони, посічені фасади та покрівлі. Також руйнації зазнали будівлі А З С, аптеки, підприємства, адміністративна будівля та три автомобілі. А у Харкові сьогодні до самого ранку усі екстрені служби продовжували ліквідовувати та розбирати завали після вчорашнього нальоту кабів на місто. Атаки зазнали два райони – Основ'янський та Холодногірський. Фахівці визначили, ворог випустив новітні керовані авіабомби зі спеціальним реактивним прискорювачем. Їх називають У М П Б Д тридцять С М. Внаслідок влучання в Основ'янському районі Харкова пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, приватний будинок, п'ять нежитлових будівель, шістнадцять торговельних павільйонів, двадцять п'ять транс-, транспортних засобів та один тролейбус, дві аптеки й автосалон. Ви тільки подивіться, кадри з місця руйнації просто вражають. Надзвичайникам довелося провести контрольований обвал стіни та четвертого поверху багатоповерхівки, аби під час рятувальних робіт все не обвалилося самостійно. Подивіться, як це було.
За офіційною інформацією, постраждали п'ятдесят чотири людини, із них три дитини та один поліцейський. Загинуло двоє людей. А в Холодногірському районі внаслідок обстрілу пошкоджена будівля підприємства. Там поранення отримали четверо осіб. Загинула одна людина. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов уточнив, що наразі в лікарнях області надають допомогу сорок одному постраждалому, з них троє дітей. Четверо пацієнтів у тяжкому стані, їх прооперували. Зазначив, що стан дітей дванадцяти та тринадцяти років середній із позитивною динамікою. Ще одна сімнадцятирічна дівчина лікується амбулаторно. Далі цитую. На жаль, це не остаточні дані, адже люди продовжують звертатися за медичною допомогою після обстрілів окупантів, підсумував посадовець. Росіяни відкрито заявляють, що метою їхнього удару по Харкову був госпіталь Головного управління Ем Ве Ес України. Про це зазначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Наведу його цитату. Це пряме порушення Женевської конвенції, яка каже, що шпиталі і медичний персонал у зонах воєнних дій мають бути захищені від нападів. Україна ніколи не завдавала ударів по лікарнях та шпиталях, де знаходилися поранені російські окупанти. При цьому росіяни регулярно б'ють по лікарнях і цілеспрямовано полюють за евакуаційними групами. Здається, росіяни дуже хочуть, щоб ми стали воювати не за правилами. Кінець цитати. Ще вчора через удари путінської армії на Херсонщині п'ять людей дістали поранення. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад двадцять населених пунктів області, і, зокрема, саме місто Херсон. Начальник О В А Олександр Прокудін повідомив, що російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено багатоповерхівку та шість приватних будівель. Було зафіксовано влучання в заклади культури, підприємство та пошту, пошкоджені господарські споруди та автомобілі. У Запорізькій області загинув енергетик, який отримав поранення внаслідок ракетного удару по енергетичному об'єкту. Загалом впродовж минулої доби загарбники п'ятсот двадцять два рази ударили по дев'яти населених пунктах регіону. Дісталося також Дніпропетровській області. Учора пізно ввечері окупанти вгатили по Нікополю з важкої артилерії. Застосовували також дрони «Камікадзе». Цілили по інфраструктурі міста. Голова О В А Сергій Лисак повідомив, що пошкодження отримали дві вантажівки та легковик. Зазначив, що, на щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Дякую, що подивилися наш матеріал. Для того, щоб про агресію і цинічні вчинки росіян дізналося якомога більше людей, поділіться цим відео, також залишайте під ним свій коментар, а ще перевірте, чи підписані ви на «Фабрику новин». З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі!